Ми всі зараз антикризові менеджери. І тепер топи діляться на дві частини. Якщо топ працює в централізованій системі, де акціонер має основний вплив, це одна ситуація, децентралізована система, де топ є топ, приймає рішення, це там інша ситуація. В цій ситуації топ є антикризовий менеджер і приймає рішення, що мені потрібно змінити там таку-то людину, купити таку-то експертизу, там зробити те-то, те-то, те-то. Немає зараз такого, що от ми зберемо команду, яка там врятує, виведе там щось там з якоїсь ситуації. Немає такого. За останній час наш сектор після 22-го року ринок змінився, поділився на дві частини, де на себе відповідальність акціонери брали, акціонер або акціонери, і приймали якісь рішення самостійно. І компанії, де є люди, які да, обговорюють з акціонерами, але приймають рішення і точково роблять якісь зміни, якщо треба, або купують якусь там експертизу. То ми всі стали антикризовими менеджерами і приймаємо в разі потреби якісь точкові рішення. Немає зараз, як от раніше було, купимо команду, залучимо McKinsey, там ще когось. Ми проходимо такий досвід, коли McKinsey у нас вчиться.